Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю 23 кінських сили, укомплектований фронтальним навантажувачем Kubota GL-23. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Так, оглядаємо кузов, бачимо раму, передній міст. Резина передня у нас БКТ повністю нова 6х14. Задня резина також повністю нова 9,5 на 24. Щоб орієнтувалася ширина. Нова БКТ. По комплектації маємо підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач U-Shift, діапазон повишені понижені. Тобто це разом дає 16 вперед, 16 назад. Задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Кермо по висоті регулюється, сидіння вперед-назад рухається, кран гідравліки, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед і 1 назад. Напрацювання в даної моделі 554 мотогодини заявлено. Давайте заглянемо під сидіння, в бардачок. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкозйому і бачимо автопопадач кардану. Фреза оригінальна куботовська, укомплектована опорними колесами для контролю глибини. Показую стан ножів. Ножі ще в хорошому стані. Робоча зона 150 см. Є боковий гідроциліндр. Керування ось тут. Ручне вправо-вліво, плаваючий, під яким кутом плаваючий, чутливість, максимальна висота підйому, безпечний режим. Шайба для контролю глибини. В даної моделі використовуються опорні колеса. Керування навіскою вверх-вниз, об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу, щоб заглушити перекриття подачі палива. І є також пам'ять задньої навіски. Ще бачимо блокування диференціалу. Можемо заглянути трохи всередину. Резина абсолютно нова тут. З другої сторони багато часу не будемо приділяти. Давайте трохи ще обійдемо оригінальний куботовський фронтальний навантажувач. Є коротенька інструкція з приводу керування. Підйом, опускання і ковш, так само підйом, опускання самого ковша. Ось тут все змащено, сухо. Ось такий має вигляд.
Кубота на 300 кг. І наклейки із застереженнями. GL 23. Так, ну що ж, давайте заведемо його. Запалення, свічу нагріли і можемо заводити. Трохи лопату давайте піднімемо. А самі перейдемо до навісного обладнання. Для цього фрезу ми трохи опустимо. І так, ручне керування вправо і вліво. Ось так змінюється кут нахилу фрези. Можемо увімкнути плаваючий. Можемо задати, під яким кутом плаваючий, щоб працював. Чутливість. Давайте ще перевіримо максимальну висоту підйому. Ось бачите, вище фреза не підніметься. Вимикаю, фреза піднімається назад високо. Так, перевіряємо ще безпеку. Ось реверс назад включив, фреза піднялась. Щоб опустити, можемо використати пам'ять. Ось. Ну, пам'ять — це дуже зручний рычаг. Також зупинятись на цьому вже не будемо. Так, фреза у нас опущена. Давайте включимо тепер вал відбору потужності. Сідати зручніше набагато з цієї сторони. Не заважають ось такі рычаги. Та й підніжка у нас лише по одну сторону. Так. Перша. Працює, крутиться. Друга. Попадаємо в третю. І четверту. На четверту вийдемо. Цей защитний короб можна зняти. Бачимо, як працюють ножі. Давайте додамо обертів. Я нагадаю, це четверта передача. Зазвичай на такій не фрезерують. Так, вимикаємо. Фрезу підняли. А ось тепер давайте до ковша. Максимальна висота підйому. Давайте вийду, також покажу, що це справді високо. Ось я зі своїм зростом до верха не достаю. Ось. Так, пробуємо наступне. Як рухається лопата. Ось так. Зручно, легко. З цим можна розібратись.
Тракторець віджимається. Давайте продемонструємо. Ось гляньте. Ну, ковш потужний, то тут не було сумнівів. Так. Трохи підняли його. І давайте тепер проїдемося. Сигнал працює, включив реверс вперед. Можу вибрати першу передачу, і трактор почне свій рух. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Даємо газку. Отримали максимальну швидкість трактора. Давайте ще перевіримо функцію оберт на місці. Коли трактор з ковшем, з цією функцією треба бути обережним, це велике навантаження на передній міст. Ну, добре, що все справне. Так, повертаємось на своє попереднє місце. Так, припаркувались. Вимкнув передачу. Давайте ще покажу вам найменшу. Ну, це найменша швидкість, з якою може рухатись тракторець. Фіксуємо трактор на тормоз, щоб він нікуди не поїхав. Також кермо можна регулювати. Ось зафіксував. І давайте дивитись, що у нас буде робитись ще під капотом. Заберемо ковш, щоб не заважав. Знімаємо спершу з цієї сторони. Ось так. Бачимо вихлоп.
Видно генератор. І можемо перевірити сапун. Ось тут. Білого диму не виявлено. Можу додати обертів. Порядок. Зменшили. Так, і ще давайте знімемо кришку з цієї сторони. Так, вибачайте. Ось отримали доступ до тракторця. Дивимось на форсунки. Ось тут вибито номер двигуна. Масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено. Ось в передній частині стоїть радіатор, повітряний фільтр, розширений бачок, бак на 27 літрів. Давайте додам обертів. Двигун з маркуванням D1463. Так, глушиться трактор перекриттям подачі палива. Так, і давайте ще трохи по розмірах пройдемось. Сам трактор від початку до кінця заднього колеса 272 см. Від кінця ковша до кінця фрези 485 см. Колія по центрах задніх коліс рівно 100 см. Колію можна розширити, помінявши колеса місцями. Отримаємо 120 см. Агропросвіт ось тут 37 см. Вага даної моделі приблизно 1200 кг. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Думаю, всі розуміють, що тракторець уже укомплектований ковшем, це значно більш вигідна пропозиція, ніж окремо купувати, підбирати ковш. Тому ціна, вартість даної моделі в максимальній комплектації з ковшем, з фрезою і доставкою вам додому 10 500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе підібрати щось собі до душі.
Тому очікуємо вас у Вінниці та Одесі. До зустрічі!